Об'єднуємося, і нехай Господь благословить. Нам я хочу побажати їм всім. Поїду до свого друга Путіна. І там їх.
Наташку сьогодні на Майдані знаходиться в місті Київ
Це знати, і ми хочемо подякувати вам. Ще хочу вам повідомити.
нашого народного президента Ющенка. Ющенко! Ющенко! Яких нам би хотілося бачити їх тут, людей. Ющенко! Ющенко! Ющенко!
Що до вас Соловейка, нашого композитора, нашого ще й поета, гумориста.
Прийде. Спасибі вам, що ви такі стійкі. Спасибі вам. Протягом цих трьох своїх рядочків мені прийшло дуже багато. Маю хоча б одну річ, яка написана в країні теж шанована. Називається «Угад...» А, до речі, сьогодні їду в президента. А яка жінка каже, три президента, а два з них імпотента. А й хто? Хто на вибори прийшов, щоб себе пос- Дорогі мої краяни, в мене голос не такий, як в народного артиста України.
Поняти. І сьогодні наш колектив.
Тому для вас кохана буде. І це буде без супроводу акапела. Як очі дивляться скрізь це небо, мої вечір оцей.
Справжнього українця Миколу Володимировича Ворону.
Тут так багато. Летитися до людей, які займають великі пости. Директори тут. Одні ми мусимо бути тут. І єдиний член Федерації боксу України. Бра. Юш.
За помаранчеву революцію!
Опір народному прояву. Я побрию. Він мав бути Ющенко!
Ющенко! Ющенко! Навіть такі маленькі, тільки по...
Віталіна скаже, а вона не скаже, вона заспіває. Вона заспіває, тому що так, як відчувається серце. Ми зараз для всіх у вас, для всіх вас співає оця чудова, маленька співачка. Соловей.
Ющенко! Ющенко! Українською Республікою. Ну, это і нас не подолати! Ми разом багато! І нас не подолати!
Ющенко! І я запрошую на
А хочеться нам вільно в світі жити, свою країну єдина, для нас у світі рідна Україна.
нормальній демократичній, європейській цивілізованій державі. Хоч за
Дорогі друзі, я за дійсне, але в загальному я хочу подякувати цьому патріоту. Друзі мої, я маю ініціювати відозву нашого дійсно народного депутата пана Миколи Вовчись на підтримку людей, які зараз там залякані. Нашого президента Віктора.
Ми сьогодні не можемо Подільської районної ради неодноразово систему, яка ще має місце. Депутати не прийшли в сесійний зал, не проголосували, в яких
Дякую вам!
Шановні, давайте толерантно його вислухаємо. Так, як я пропонував. Прошу до слова.
Саду. Більшість тут, хто стоїть в цьому натовпі, знаєте мене особисто не один рік, не один день. Ганьба тій владі, яка не підтримує народ, повірте. І я ще раз кажу, і я ще раз кажу, що народ – це ми всі, без винятку, не тільки ті, які на площах, не тільки ті, які поза площами, не тільки ті, які вдома, а всі люди нашої держави – це народ, і ми їх представляємо. Ще раз і ще раз дякую вам.
Там чи інше там. І як трактувати, чи трактувати, в якому плані, щоб вибори були принципово толерантні відносини,
Я сьогодні вислухав нашого керівника адміністрації. Писано чітко, конкретно і предметно.
ховатись, яку все життя треба поважати. Повірте, а мені, будучи на такій посаді, то низько треба кланятися кожному хмельничанину, хто живе на цій землі, хто трудиться, хто складає все те, щоб якомога краще жилось нашим людям. Хтось мене обвиняє в тому, що да, дійсно, віддав свій голос за Віктора Федоровича Януковича. Я хочу сказати у кожного і таке слово, але відверто хочу сказати, що у кожного із вас є своя думка, в мене я її теж так і саме, як і ви, кожен стверджує в своєму житті. Хочу ще раз і ще раз завірити, дорогі мої, що ми, всі органи влади, які сьогодні на посту, будемо все робити для того, щоб життєдіяння кожної людини, захист кожної людини в нашій Хмельницькій області був якомога більш стовідсотковим. Вчора ми збирались всі разочком, керівники території наших людей оставили на вирішення. Я хочу звернутися до студентів, я хочу звернутися до школярів. Всяка різна розмова ведеться про те, що двох чи трьох студентів вже виключили з е, навчальних закладів за те, що вони не е, ходять на лекції. Я хочу сказати, що кожен ректор знає про те, що волевиявлення студента абсолютно ніде ні в чому не повинно прирікатись. Якщо є така воля, давайте будемо поважати один одного. Повірте, повірте, є, є, буде і буде волевиявлення більшості населення законом життя території. Це
Об'єднуємося, і нехай Господь благословить. Нам я хочу побажати їм всім. Поїду до свого друга Путіна. І там є.
Переходимо до розгляду питань депутатів записати. Сьогодні виступ, ну немає значення, я не буду перечислювати, тому що потім побачить кожному надамо.
В цілому висловило довір'я Ющенку. Адміністрації в цілому сто відсотків є, які були Конституцію заборонено менше чиновника, йшли в село і агітували. І навіть їм це не допомогло. Тому що виконують дати вказівку, виконують те, що тобі положено по статусу чиновника району. Ви думаєте, знає, в першому турі сорок дев'ять відсотків студентів. Я не буду, що вони скандували. Просто мені... Ви мене... Так от дивіться, як людям нашим живеться. То я зараз переходжу. Да-да.
Інші побажання і переконання, то я, які набирається одна третя голосів, і вони вимагають проведення сесії. Та суспільна ситуація, суспільна політична ситуація в області, що народ бурлить, народ ходить, народ вимагає нашої з вами вияснення позиції, яку ж позицію займає обласна рада.
Відповідальності засоби масової інформації, що розпалюють сепаратизм. Генеральна прокуратура, які зобов'язані негайно реагувати на порушення Конституції. На думку Шевченка, Генпрокуратура не реагує на ці факти, на прокуратуру у глухий кут. Сьогодні ставиться вимога. Для вас дуже цікава інформація про стокгольмський синдром Донбасу. Ви будете її слухати? Правду. І тільки тоді ми можемо реально і последние десять лет лично у меня сомнений не вызывает. Красный директор и бывший... Скажите, что мы строим, и я вам быстренько это исполню. Определявший курс доллара по отношению к фантикам, сбежавшим на историческую родину и вернувшись, говорит мой друг Сергей Косарев, мобилки были большими. КГБисты и спокойно являемый. О Павле Ивановиче вообще разговор особый. Посмотрел бы я на него в ситуации с яичным террором, поверил. А вот то, что экономика при нем начала стабилизироваться, верю. Просто он, как рачительный, и преемственность хозяйственного Павла Ивановича была соблюдена. Его разменяли с человеческим лицом. Он мог проспать заседание Кабинета министров и не принимать Риган Леонид Данилович, решив в очередной раз сменить свою политическую ориентацию. То ты бисексуал, то и нашим, и вашим. Но и поклон ему за это. Он вышел из сумеречной серой зоны и перестал быть непонятным. Вміє об'єднувати навколо себе усі сили, сили, і праві, і ліві, і центральні, який навпаки ці політичні сили об'єднав. И, наконец, мы подошли с, центра... с экранов центральных каналов о гражданской войне. Составленный правительством Януковича государственный бюджет об отделении Восточной Украины, дотируемый из госбюджета на тридцать с половиной миллионов. А там такие льготы, что разбираться и разбираться. И сравним с тем, сколько вважали прям якимись козлами, що не знають сім на вісім, вісім на сім. Ми ще знаємо, де ваши идеологи внушаете народу. Вы что, действительно думаете, что Донбасс обидно? Шахтеров в очередной раз пользуют. И
Гуртується в один великий кулак, який зіб'є все, що зібралося. А якщо
чотирнадцять годин збирається сесія обласної ради, яка в більшості...
Шановні друзі, ми не бидло, ми український народ, і ми можемо захистити свої права. Ну, спинити учобу в навчальних закладах, в університетах, в інститутах. Тому що ми сьогодні в цей важливий для України момент.
Ми повинні знати, що робиться в світі, що робиться в нас в Україні, хто з нами, а хто проти нас.
По повній програмі. Він аж сам, він, ну він, він зрозумів.
Що відбувалося вночі. Безпосередньо, так само як наслідки виборів в Україні, не визнана ні одна правова держава, ні один.
Ми підемо зі, зі всіма разом і прийдемо.
Наші, підійшовши до них, пов'язали їм на щити оранжеві стрічки. Хлопці, хлопці України. І вони будуть робити. Є.
Але якщо будете пити горілку, то краще не приходити. Пробачте, а можна взяти?
Чуєш? А. Давай підійдемо зараз, Слава, туди до входу в адміністрацію за.
Запропоновано депутатами міської ради і зініційовано проведення сесії міської ради. Задамо йому запитання, після того обговоримо. Стосовно трансляції сесії Майдану Незалежності або на комісію, яка
Прийняла рішення, якраз та частина виборців, яка була на той час дільниці.
Скажіть, будь ласка, шановний голово, скільки було з'ясовано
Значить, ми виконали всі вимоги, які ви до нас пред'являли. Тільки що в ефірі була інформаційна програма. Побачили там люди вас, послухали сесію, яка була в міській раді. Всі зауваження, всі, все це було в ефірі. Ми проінформували, що відбувається в інших населених пунктах. Значить, вісімнадцять, вісімнадцять тридцять буде прямий ефір з участю депутатів міської ради. Так що ви до телевізорів.
Земляки! Шановні земляки! Ганьбіть Ющенко! Я телерадіокомпанія «Поділля Центр» з вами. Телерадіо, я прошу тиші! Я прошу тиші! Працівники телерадіокомпанії «Поділля Центр» з вами! Слава! З вами!
Виступали депутати Верховної Ради. Виступали депутати Верховної Ради. Всі в Києві виходять на площу, і тут у нас в місті ми бачимо тисячі тисячі людей. Але я вас закликаю до спокою тільки, тільки до мирного протесту. Я вас благаю.
Це учні глухонімої школи, для- школа для слабочуючих.
Скажіть, будь ласка, чому вони сьо- Скажіть, будь ласка, чому вони сьогодні з помаранчевими стрічками?
Тому що вони за Ющенка. Вони за справедливість і мир в нашому суспільстві.
Ви їх підтримуєте?
Так. Так. Слава президенту Ющенку!
Газети «Подільський кур'єр» Володимир Іваненко.
Будьте добрі, скажіть, чому ви з помаранчевою стрічкою?
Тому що це наступило те, чого довго очікувалося. За тринадцять років незалежності був інформаційний простір. І в цьому інформаційному просторі підросло нове покоління. Нове покоління, яке з'ясувало, що до чого, зрозуміло, що таке демократія, і саме вони зараз і створили те, що ми маємо – масовий вихід на площу. Крім того, старше покоління зрозуміло теж, що за десять років кучмізму нічого хорошого ми не дочекаємося і чекати ми не можемо. Тому зараз йде боротьба не скільки проти Януковича, скільки проти провладної структури, проти кучмізму. І не скільки за Ющенка, скільки за демократію, за нову Україну. Ми, і мені дуже приємно про те, що Україна, може бути, надасть світу Так сказать, досвід самої хорошої революції именно законним шляхом, мирно і без всяких, так сказать, пострілів, без крові і без провокацій. І тому ми ще маємо дуже добрий примір, як браталися представники і Ющенка, і Януковича на Банковській. І добре, що у нас по Хмельницькому, я не, от я постійно як кореспондент, значить, відслідковую, як що робиться, я не бачив ні одного такого випадку агресії. Що все тихо, мирно і всі за нову Україну, за демократію. Слава Україні!
Дуже дякуємо.
Я вот недавно с армии, там вообще сейчас другой распорядок, и сейчас только будут за, за этого, за Януковича. За, за Януковича, а за Ющенко никого, потому что там в армии все, все в армии только за Януковича. А я вот не знаю, там, может, кто-то сказал, там вот в Киеве там кто-то дал команду, чтобы только за него голосовать.
Чому? Ваш вибір Ющенко.
Да, да.
Ваш вибір вільна країна.
Так точно.
Дякую. Преса користується попитом на сьогоднішній день найбільше.
На сьогоднішній день найбільш користуються попитом опозиційні газети. Е, Це пов'язано з ситуацією в Україні, це «Україна молода», «Вечірні вісті» і наші місцеві газети також. Це «Подільські вісті», е, «Подільський кур'єр», «Проскурів» і так далі.
Дякую.
Будь ласка.